Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Я продовжую розказувати в цих коротких відео про життя в Італії. Кому цікава ця інформація, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, підтримуйте цей україномовний YouTube канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Ну, в цьому відео я трошечки розкажу про стиль життя в Італії. Так, вчора ввечері щось я задумалася над одним питанням. Я уявила собі українську жінку на вихідний день. Ну, що робить українська жінка в вихідний день? Більшість з нас на кухні готують перше, друге на обід, щось печуть. От. Я, наприклад, часто ліплю вареники. І я так задумалася, а чи буде італійська жінка в свій вихідний день ліпити їхні італійські вареники, які називаються равіолі? І я щось дуже сумніваюся, що італійська жінка в свій вихідний день буде займатися приготуванням равіолів, зроблених, ліпити ці равіолі вручну, місити тісто і ліпити равіолі. В кращому випадку вона піде і купить ці равіолі, які тільки кинути в гарячу воду і приготувати. Ну, а ще є такий варіант, що взагалі вона в вихідний день не хоче нічого готувати. Вона піде пообідає, а може ще й повечеряє десь в піцерію чи в ресторан. Ну і це є нормально. Так що для мене італійська жінка, італійська сіньора, яка ліпить равіолі вручну, це щось, знаєте, із області фантастики. Можливо, я помиляюся, але в основному це так. Я не буду записувати довгі відео, буду старатися писати коротенькі відео. Підтримуйте мій канал. Я потребую вашої підтримки. Цей канал зовсім новий. Багато людей, які дивляться мене, не підписані. От. Багато хто не хоче навіть поставити лайк. Ну, це таке. Як кажуть на італійській мові, what can I do? Що я можу зробити, переводиться. Всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних.